Harley-Davidson Street Glide являється перлиною модельного ряду двадцять четвертого року. Harley-Davidson вніс значні зміни в конструкцію цього мотоцикла, і про них ми зараз вам розповімо. Оптичне крила кажана забезпечує мотоцикл покращеною аеродинамікою, завдяки чому він впевнено себе почуває на будь-яких швидкостях. Також модель двадцять четвертого року має покращену гальмівну систему, потужніший за своїх попередників двигун Milwaukee-Eight сто сімнадцять, а також підвіску Showa зі збільшеним робочим діапазоном на п'ятдесят відсотків. Street Glide двадцять четвертого року має нову систему мультимедіа з головним екраном на чотириста відсотків більшої площі в порівнянні з минулорічними моделями, що дозволило відмовитися від аналогових приборів. Також мотоцикл має зручне відділення для зберігання та зарядки телефону. Бокові кофри отримали новий зовнішній вигляд та збільшений об'єм, завдяки чому ви зможете взяти з собою ще більше необхідних речей в подорож. Новий дизайн колес гармонійно доповнюють гальмівні диски збільшеного діаметру. Цей мотоцикл однозначно потребує більше уваги, тому запрошуємо вас до салонів Harley-Davidson Kyiv та Harley-Davidson Dnipro для особистого знайомства з цим байком. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути в курсі останніх новин від Harley-Davidson.